Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті, це місто Житомир. І в першу чергу, як завжди, дякуємо Збройним силам України, всім хлопцям, дівчатам, які боронять нашу землю. Українці, давайте ще більше об'єднаємось, давайте будемо донатити, давайте будемо робити все, щоб підтримати армію і вигнати ось цих от цю нечисть з наших земель. І я думаю, що в нас обов'язково вийде і зовсім скоро будемо святкувати перемогу. Сьогодні у нас неділя, дванадцяте березня, вже дванадцяте березня. Як вчора говорив вам, що всім привіт, у нас субота, початок весни. Ну а зараз е, нагадаю вам рубрика «Статистика». Е, отже, за цей тиждень у нас продано двадцять три автомобіля, заїхало п'ятдесят шість автомобілів на кармаркет і двісті вісім автомобілів зараз знаходиться на кармаркеті. Ну і хочу сказати, що у нас є кнопочка спонсорство, ось там на YouTube каналі спонсорувати, ви маєте можливість е, трошечки нас підтримати. Е, є три пакети, тридцять п'ять гривень на місяць. Це якщо ви просто хочете мати якісь значки, просто хочете зробити приємно мені, а в більшості, напевно, Колі, у нього рука труситься від холоду. Е, Другий пакет, якщо у вас є бізнес, сімсот п'ятдесят гривень на місяць, ми будемо у всіх наших соціальних мережах виставляти пости про ваш бізнес і говорити ось тут на кармаркеті. І третій пакет – це три тисячі гривень, де ми більш детально розповімо, чим ви займаєтесь. І в всіх соціальних мережах обов'язково будемо про це кричати на всю планету, як можемо. Ну а зараз, шановні друзі, нагадаю, що у нас відбувся розіграш, ось тільки що ми розіграли. Сергій Мартинюк виграв у нас сертифікат від нашого експерта Андрія. Для того, щоб виграти такий сертифікат, бо сьогоднішній ролик ми теж будемо його розігрувати, вам потрібно що зробити? Це поставити палець догори, бути підписаним на нашу сторінку, обов'язково залишити коментар і підписатися на сторінку в Інстаграм Андрія, нашого експерта. Ось тут буде силочка, переходите і одразу ставите лайк і обов'язково там на всіх постіках, і обов'язково підписуйтесь. Що дає цей сертифікат? Сертифікат дає вам можливість на повне обслуговування від Андрія. Це комп'ютерна діагностика авто, ну тобто все, що можна зробити авто, він вам перевірить і скаже. Або ваше авто, або перед тим, як ви купуєте авто, обов'язково замовляйте експерта, який вам підскаже, розкаже, як то все відбувається. Ну а зараз, шановні друзі, будемо йти, покажемо вас, вам два ряди автомобіля. У нас п'ятий, шостий ряд, почнемо з шостого, п'ятим закінчимо, бо там хлопці дивляться автомобіль. І розпочинаємо ми з Volkswagen Bora дві тисячі двохтисячного року, сто дев'яносто три тисячі пробігу, це два і нуль бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, чотири вісімсот п'ятдесят ціна. Далі, Renault Megane, десятий рік, двісті двадцять сім тисяч набігав, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, сім шістсот п'ятдесят Е, ціна. А, до речі, е, там Бору зараз розповім. Отже, е, у нас же додаткова інформація від власника. Це авто Швеції, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбована, дуже гарний колір. З приводу Бори зараз теж скажу, тут так гарненько наліпили, я не побачив. Бора з Німеччини, один ключ, один комплект гуми, праве переднє крило фарбовано, тільки пригнана, відмінний стан. Це нове авто у нас на кармаркеті. Поїхали далі до Дастера. Хотів сказати Рено Дастер. Ні, це Дача Дастер, тобто це Румунія, якщо я не помиляюсь. Збір саме там був цього Дастера. десятий рік, чотирнадцять, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, це один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, вісім сімсот п'ятдесят. Хоче власник за це авто. Авто з Німеччини, має один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбований, максимальна комплектація. Ух, заряджений Дастер. Так, далі ще одна дача, тільки Логан, ем сі ві, одинадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч на одометрі, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід шість двісті, хоче власник. Ну мені по ці Логани подобається ті, що вони ось такі, є оця надбавочка, там п'ятнадцять сантиметрів чи шістнадцять зверху, де дає можливість трошечки щось вище перевозити. Так, Німеччина, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, два елементи підфарбовано. Далі, Renault Megane. десятого року, сто шістдесят три тисячі пробігу, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна сім триста. Ех, як працює гарно цей Мерседес. Так, Німеччина, один ключ, один комплект гуми, наявності сервісна книжка, е, один підкрас, це ляда. Мерседес не хотів, щоб ми його зняли, тому поїхав до нового власника, віримо в це. Але хоче оцей Passat бі п'ять, щоб ми його зняли. дві тисячі перший рік, двісті десять тисяч пробігу, це двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, ціна п'ять сімсот. Та взагалі мені так подобаються ці бі п'ять і ще й автомат. п'ять сімсот, всередині шкіра Алькантара. Салон таку на тверду четвірочку. Так, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, косметичний підкрас. Капоту. Капот підфарбувався. Так, далі. Легенда вже. Volkswagen Golf четвертий, дві тисячі другого року, двісті одна тисяча пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, чотири дев'ятсот. Трошечки дощ накапав у нас тут. Так, один ключ, один комплект гуми. Такого от написали, лиш би написати. Там один-один поставили, все. Так, далі, Mercedes-Benz Vaneo. Перший раз, напевно, у нас Vaneo. Ну, я перший раз бачу точно. дві тисячі третій рік, сто шістнадцять тисяч пробігу, це один і дев'ять бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, чотири сімсот. Нідерланди. Один ключ, один комплект гуми, немає сервісної книжки, є підкраси.
Такі взагалі, да? Ух. Ух. Так, далі. Nissan Note. дві тисячі шостий рік, двісті шістдесят шість тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, чотири шістсот п'ятдесят. Авто у нас з, з Польщі, має два ключі, два комплекта гуми. Робилось, е, сервісне обслуговування, робилось, <laughs> написано, дуже економно, чотири літра на сто кілометрів. Це дуже економно. Але залежить від водія, як він їздить. Так, далі, Renault Grand Scenic. Ну, як же без Сценіка. одинадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, механіка, це сімимісне авто, передній привід, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Додаткової інформації власника не бачу я. Але вся інформація про автомобілі є у наших менеджерів. Якщо ви у нас в Житомирі або не в Житомирі, приїжджаєте на кармаркет, будь-яке авто вам відкриють, покажуть, прокатають вас по парковочці, щоб ви могли зрозуміти. Якщо потрібно, можна викликати експерта, а можете приїхати зі своїм. Вони все перевірять, у нас доступ до авто абсолютно є до кожного і е, маєте можливість е, запитати абсолютно все про мен-, у менеджера про це авто. Так, далі. Далі у нас Insignia дві тисячі тринадцятого року, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує цей автомобіль, але є обмін. Тому більш детальна інформація про обмін у менеджерів наших, вони зв'яжуться з власником і ви все обговорюєте. Німеччина, два ключі, два комплекти гуми, сто кілометрів назад, змінно масло та фільтри, косметичний підкрас передньої частини. Так, далі Peugeot триста вісім. Так, це хетчбек п'ять D написано. Я думаю, це ви вже побачили. чотирнадцятий рік, сто сорок сім тисяч пробігу, це один і два бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, вісім сімсот. Я прошу вибачення, можливо, за поганий звук, тому що дуже сильний вітер. Е, так, Фленсбург. Я думаю, що це Німеччина. Два ключі, один комплект гуми. Сервісна книжка є, не фарбована, новий Г Р М. Так, помпа, розхід пального чотири і дев'ять літра на сто кілометрів. Це змішаний цикл. Ну, пижики вони взагалі то економні автомобілі, дуже навіть економні. Volkswagen Passat бі вісім, п'ятнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять тисяч набігав. Це двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, шістнадцять двісті. Авто було пригнано з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, підкрас кількох елементів. Далі Renault Scenic, не Grand Scenic, просто Scenic. одинадцятий рік, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, це один і п'ять дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, ціна сім вісімсот.
Авто було пригнано з Німеччини, має два ключі, має два комплекта гуми. Є сервісна книжка без підкрасів. Passat бі п'ять від Volkswagen. дві тисячі третій рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, це один і вісім бензин, встановлена ГБО, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна п'ять сто. Нідерланди, два ключі, один комплект гуми від власника, сервісне обслуговування, два косметичні підкраси. Такі колпаки Спарко. <laughs> Так, далі Dacia Dokker, вантажівка сімнадцятого року, сто сорок сім тисяч пробігу. Це у нас, це у нас один і п'ять дизель, механіка вісім триста, можливий обмін. І тут додаткова інформація, якщо два ключі має один комплект гуми. Все. По додатковій інформації. Шкода Октавія А сім, вісімнадцятого року, сто вісімдесят три тисячі пробігу, це один і шість дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, п'ятнадцять двісті. Хоче власник за це авто. Авто з Данії, два ключі, один комплект гуми. Три тижні назад є е, запис сервісної книжки, я так розумію. Так, е, електронний сервіс. А, ось так, електронний сервіс без підкрасів. До речі, друзі, хочу вам сказати таку інформацію, що я називаю ціни, але ж всі люди продають які авто, вони ж мають можливість якісь пару доларів вам скинути. Тому це не остаточна ціна, ну, по крайній мірі, не на всі автомобілі остаточна ціна. Тому, якщо вас якийсь автомобіль цікавить і ви приїхали дивитися, ви завжди можете домовитися з власником, можливо, він вам зробить якусь е, бонусну знижку е, або просто скине вам, е, ну, це не точно, але е, на більшість автомобілів можна торгуватися, це ж ринок. Citroen Berlingo пасажир, дванадцятий рік, двісті шістдесят тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна шість сімсот. Так, авто, я так розумію, приїхало у нас сьогодні на ринок.
Пробега, а автомат, коробка тоже пиздец, коробка, да, коробка шел така, я штуку бачу.
Ух ти. Так, Рено у нас одинадцятого року, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Це у нас півторалітровий дизель, механіка, сім двісті, ціна сто вісімдесят п'ять тисяч на одометрі. Номер телефону власника є. Коля, я думаю, що вона відкрита. Ти можеш її показати навіть зсередини. Пушка, пушка, сім двісті.
Так, далі у нас що це, Кадік? Ні. Що це? Це Тюран же, да? Я ж думаю, який Кадік, він низький. Тюран, сімимісний він? Сімимісне авто чотирнадцятого року, двісті сорок одна тисяча пробігу, це один і шість дизель, автомат дванадцять триста. Хоче власники, власники стоять, заїхали і дивляться. Так, показуємо Opel, але е, є інформація про нього якась? Вже проданий? Все, вітаємо щасливих власників. Да, продане авто у нас. Далі е, Volkswagen Touran, ще один. Майже такий колір, тільки вік у нього трошечки старший він. Шостий рік, двісті вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, сім місць, передній привід, шість триста п'ятдесят. Голландія, один ключ, один комплект гуми. Так, рекомендації. Написано, слухайте уважно. Новий акумулятор, помінян ГРМ, помпа, ролики і ремінь генератора, масло, фільтри, новий радіатор, обслужена ходова. Тобто все тут зроблено. Так, далі. Грандіс від Mitsubishi. Дев'ятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, два і чотири бензин, механіка, сім місць, передній привід, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже гарне сімейне авто. Голландія, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбована. І завершуємо цей ряд. Шкода Октавія, А п'ять, десятий рік, двісті шістдесят тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, вісім сто п'ятдесят. Так, Швеція, два ключі, два комплекта гуми. ТО зроблено без підкрасів. Після повного ТО, реставрація ходової, нове зчеплення, новий ГРМ та помпа. Ну і, друзі, поки ми йдемо до наступного ряду. А, це ми назад повертаємося. Зараз ми десь підемо, де трошечки менше вітру, ми хочемо це вірити, стану біля куги. І я нагадаю, що у нас є друзі, які займаються сертифікацією авто. Знаходяться вони на Ялинці, це місто Житомира, точніше село Довжик, Богунська один А. Тому рекомендуємо, якщо ви приїхали, ваше авто приїхало з Європи, або з Америки, або з Кореї, сертифікацію робіть саме там. Це Богуня, село Довжик, Богунська один А. Якісно, швидко і все там топчик у них. Тому це наші друзі, звертайтесь до них, якщо вам потрібна сертифікація авто. Так, переходимо до наступного ряду. Це Ford Escape, чотирнадцятий рік.
сто дев'яносто тисяч пробігу, один і шість бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, одинадцять п'ятсот. Ух, що ж так цей вітер розігрався? Авто Сполучених Штатів Америки, два комплекта ключів, два комплекта гуми, не фарбована сто відсотків, авто не брало участі у аукціоні. До речі, моєму знайомому потрібне авто. Чому б не подивитись це? Так, Mitsubishi Lancer, шістнадцятий рік, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, дев'ять сімсот. Сполучені Штати Америки, два ключі, один комплект гуми, крило, капот, двері передні праві підфарбовані. Renault Latitude, одинадцятий рік, сто тридцять одна тисяча пробігу, це двохлітровий бензин, встановлено ГБО. До речі, автомобіль авто, на автоматі, п'ять місць, передній привід, вісім тисяч. Хоче власник за це авто, офіційно куплено в Україні, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Е, ну, лакофарбове покриття написано нове. <laughs> Так. Далі, Opel Astra H, четвертий рік, сто тридцять чотири тисячі пробігу, взагалі майже авто не їздило. один і шість бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, ціна п'ять сімсот. Так, Німеччина має е, два ключі. Чи одне? А, один ключ, один комплект гуми, або два ключі і два комплекта гуми. Тут не зрозуміло, одиничка чи двійка. Так, е, Е К П П, тобто коробка обслужена, двері, крило підфарбовані. Повиїжджали авто з цього ряду. Вже і одне і придбане теж з цього ряду. Шкода Октавія А п'ять, дві тисячі шостий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, це один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна шість двісті. Авто з Німеччини має два ключі, має два комплекти гуми, є сервісна книжка, як нове, не фарбоване, обслужена повністю. Колір такий мені подобається, хоча синій не дуже, але цей колір темно-синій дуже гарно виглядає. Далі у нас Volkswagen Passat бі вісім шістнадцятого року, сто вісімдесят тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, ціна сімнадцять шістсот. Додаткова інформація перевернута, напевно, нічого не написано. Далі бі ем дабл ю або бі ем ві. дванадцятий год, дванадцятий рік, тут російська написано. Так, п'ятсот тридцять п'ять ай, X-Drive система. Е, так, кузов еф десять, пробіг сто тридцять вісім тисяч кілометрів, автомат вісім ступенів має. Е, договор, номер телефону є, це Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, п'ять тисяч тому назад зроблено ТО, два крила підфарбовані.
Renault Grand Scenic дві тисячі сьомого року, двісті десять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, ціна п'ять сімсот п'ятдесят. Авто пригнано з Нідерландів, один ключ, один комплект гуми, одне крило косметика. Так, далі Volkswagen Passat бі вісім, п'ятнадцятого року, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, сімнадцять вісімсот. Це у нас седан. Авто з Чехії, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, капот підфарбований, заміна передніх та задніх амортизаторів. Ну, привіт, круїзер від Chrysler. дві тисячі шостий рік, сто двадцять одна тисяча пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, п'ять сто. п'ять сто. Так, авто з Німеччини, два ключі, один комплект гуми, після того без підкрасів. Ну, нам дуже подобається це. Да, машинка? Офігенна. Так, ось зараз будемо чека-, читати ці, цілу поему про цю, е, Фабію дві тисячі десятого року. Так, один і шість дизель. Е, механічна коробка передач, кондиціонер, електропідйомники скла, зеркал, подушки безопас-, е, безпеки, А Б С, антибукс, гідроусилитель, е, гідропідсилювач, е, руля, керма, центральний замок, два ключі, е, так, е, е, мікроліфт сидінь, е, с-, так, руль, руль, щось, руль, кермо щось, серво, кер-, а, тобто мультикермо, круїз-контроль, литі диски, е, я думаю, фаркоп є, да? Ціна договірна, телефон є, да? Показав телефон? Все, ціна договірна. Бачимо, зверху є ще у нас релінги. Так, дача ця заїхала до нас. Це дача Лоджі. тринадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, це півторалітровий дизель, механіка. Ну, дизель то ми чуємо, гарненько працює. шість вісімсот п'ятдесят хоче власник за це авто. Номер телефону зараз вам покажу. Ось такі прикольненька, да, дача? Я таку ще не бачив. Лоджі гарно виглядає дуже. А позаду? Ну, позаду прикольненько. Салончик там хороший. Так, далі у нас Шкода Фабія, сьомий рік, сто сорок вісім тисяч пробігу, один і два бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, чотири сімсот. До речі, дача ця тільки приїхала. Ось бачите, вона тільки ось підкатила до нас. Захотіла попасти в ефіри.
Німеччина, один ключ, один комплект гуми, е, немає сервісної книжки, не фарбоване авто. Ой, дивіться, яка червоненька, гарненька, прикольненька. Це наш Гольф, Volkswagen Golf, дев'ятий рік, сто сорок шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, як нове. Ну, виглядає як нове, це сто відсотків. Заміна Г Р М, фільтр, масло, одна тисяча кілометрів тому. Mercedes-Benz. Це у нас Б, мабуть, сто сімдесят, не видно. Да, Б сто сімдесят, дві тисячі восьмий рік, сто дев'ять тисяч пробігу, один і сім бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, ціна сім сімсот п'ятдесят. Авто з Японії. Один ключ, один комплект гуми, два косметичні підкраси, насолоджуватися їздою написано. Так, Тюран від Volkswagen, дві тисячі сьомий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, сім місць, передній привід, сім триста п'ятдесят. Додаткової інформації про авто немає. Volkswagen Golf дві тисячі восьмого року, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Авто було пригнано з Нідерландів, має два ключі, один комплект гуми. Є сервісна книжка, як нове лакофарбове покриття, заміна ланцюга Г Р М, помпи, масло, фільтри одну тисячу тому. Ну і будемо завершувати наш ряд ось цим Mitsubishi Outlander дві тисячі восьмого року, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, два і чотири бензин, встановлено Г Б О, автомат, п'ять місць, повний привід, вісім п'ятсот. Хоче власник. Рекомендація, таке сердечко, покажи ось тут. Тут є сердечко. Офіційно придбане авто в Україні, має два ключі, є сервісна книжка, як нове. Шкіряний салон, екранчик там такий великий магнітола. Ну і на цьому будемо завершувати сьогодні, дванадцятого березня, наш огляд. Нагадаю всім, що якщо ви хочете нас підтримати і український взагалі YouTube, обов'язково е, спонсорство там є, натискайте, спонсорувати. Ну і нагадаю, що ви маєте можливість виграти сертифікат від нашого експерта Андрія. В описі знизу закріплено його інстаграм. Вся інформація про Андрія і про його роботу там є. Тому е, ставте е, палець догори, підписуйтесь на нас. Обов'язково залишайте коментар під цим відео, і вже наступної неділі ми обов'язково або в суботи е, проведемо прямий ефір, де розіграємо і визначимо переможця. На цьому будемо завершити. Я, Павло Логвинчук, дякую, що ви підписуєтесь, і залишилось всього двадцять людей для того, щоб набрати вісім тисяч підписників. Тому давайте постараємося. Дуже дякую всім, хто дивився наше попереднє відео. двадцять сім тисяч людей подивилися, це дуже приємно. Ми не даремно працюємо, не даремно робимо все для того, щоб ви побачили більше авто у нас на кармаркеті. Ну і, як завжди, хочемо ще раз подякувати. Дякую вам, хлопці і дівчата, наші Збройні Сили України, які боронять нашу землю в такі нелегкі часи. Величезна вам шана. Отже, ми величний український народ, давайте об'єднуватися і робити все для того, щоб якнайшвидше наблизити перемогу. Слава Україні! До зустрічі на Кармаркеті!